Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для косметики. Даний набір включає в себе 4 сітчасті сумки на блискавці, що забезпечують велику кількість місця для різних косметичних засобів. Портативна конструкція робить його зручним для подорожей або щоденного використання. Сітчастий матеріал дозволяє легко бачити вміст, а застібка на блискавку забезпечує надійне зберігання. Виконаний з високоякісних матеріалів, тому буде надійним та довговічним. Даний органайзер стане чудовим аксесуаром для будь-якої жінки. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для гаджетів. Це практичний органайзер для цифрових аксесуарів. Сумка доступна в рожевому, сірому, чорному та темно-синьому кольорі. Вона призначена для зберігання USB-кабелів, гарнітур та зарядних пристроїв. Компактний розмір робить її ідеальним для подорожей, гарантуючи, що ваші гаджети акуратно організовані та легко доступні. Даний органайзер є обов'язковою річчю для тих, хто шукає ефективне та компактне рішення для перенесення та організації електронних аксесуарів у дорозі. Пропонуємо до вашої уваги набір сумок для речей у валізу. Це універсальне та організоване рішення для пакування багажу. Ці водонепроникні сумки доступні в чорному, синьому та сірому кольорі. Вони забезпечують велику місткість для ефективного сортування одягу. Набір ідеально підходить для подорожей та включає в себе сумки різних розмірів. Покращте організацію подорожі за допомогою цього набору, забезпечуючи охайну валізу та легкий доступ до найнеобхідніших речей. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для круп. Це чудове рішення для зберігання рису, зерна, сухого корму для домашніх тварин та інших сипучих продуктів. Контейнер має спеціальне покриття, яке забезпечує захист від комах та вологи, зберігаючи продукти свіжими та сухими. Він оснащений герметичною кришкою, яка щільно закривається, щоб запобігти проникненню повітря та зберегти якість продуктів на довгий час. Додайте функціональність та зручність у вашу кухню за допомогою цього контейнера.
Пропонуємо до вашої уваги кухонний органайзер. Це чудове рішення, яке зекономить ваш простір. Органайзер призначений для того, щоб ваші спеції були впорядковані та легко доступні. Конструкція висувного ящика забезпечує зручний доступ до ваших спецій, зберігаючи при цьому елегантний та прихований вигляд. Виконаний з високоякісних матеріалів, тому буде надійним та довговічним. Дуже простий в установці завдяки двосторонній клейкій стрічці.